21 лютого відбулася позачергова сесія Житомирської обласної ради. Метою її скликання стало прийняття депутатського звернення щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. До сесійної зали безперешкодно потрапили усі депутати, які прибули на засідання. Але перед тим, як перейти до прийняття звернення, 17 депутатів оголосили про свій вихід з фракції Партії регіонів. Після цього свої заяви про складення повноважень зачитали голова обласної ради Йосип Запаловський та його заступник Михайло Чигир.
Непросте це для мене рішення, але враховуючи суспільно-політичну ситуацію, течії, які проходять в нашому політичному житті, я прийняв рішення, щоб скласти обов'язки голови обласної ради. Я думаю, що це правильно моє рішення, але я вам обіцяю, що я завжди буду з вами. І я вас прошу, будь ласка, підтримайте мою заяву. Мені дуже було приємно працювати з депутатами обласної ради шостого скликання. Чому так? Тому що обрані, висококваліфіковані, парадні і, перш за все, патріотичні депутати до своєї області. Це ви, шановні друзі. У мене були дуже добрі відносини зі всіма, з кожним вас, зокрема, з керівниками фракцій, не дивлячись, які вони були політичних окрасок.
І не дивлячись на різні політичні погляди, ми в основному завжди знаходили правильні і вірні рішення, які виходили з інтересів людей Житомирщини. Тому я дякую за спільну роботу, дякую вам, Йосип Антонович.
Депутати проголосували за обидві зачитані заяви. Після цього обранці почали працювати над основою свого звернення, яке стосувалося ситуації в Україні. Проект рішення зачитав перший заступник голови обласної ради.
Таким чином, на чому ми зійшлися? Перше, що депутати Житомирської обласної ради висловлюють співчуття сім'ям загиблих, всім, хто постраждав від кровопролиття, від тієї ситуації, яку ми маємо сьогодні в Україні. І наше щире абсолютно співчуття сім'ям, близьким. Наступне. Підтримати рішення Верховної Ради України від 20.02. Я думаю, що всі практично знайомі, правда, з тим, що було вчора пізно ввечері прийнято у стінах Верховної Ради. Достатньо глибоке за своїм змістом рішення. Нам приємно, що і наші земляки туди внесли свою таку серйозний вклад. І ми звертаємось до Президента України, Кабінету міністрів України і голови Верховної Ради України з вимогою виконати рішення Верховної Ради від 20.02.2014 року. Це те, на чому ми якби спільно зійшлись. Тепер, будь ласка, давайте пропозиції ми вносимо по пунктам те, що нам ще потрібно в дане рішення. Будь ласка.
Після цього депутати внесли низку доповнень до цього звернення. Туди увійшов, зокрема, пункт про засудження насильства у державі та рекомендація притягнути до відповідальності тих, хто віддавав злочинні накази. Прийнявши звернення, депутати стали розглядати кандидатуру нового голови обласної ради. Єдиною запропонованою кандидатурою став депутат від фракції «Батьківщина» Віталій Француз. Голосування проходило таємно.
У протокол було внесене прізвище Француза Віталія Йосиповича. За Француза Віталія Йосиповича подало за 70 голосів. Таким чином, вважати обраним головою обласної ради Француза Віталія Йосиповича. З чим ми вас, Віталій Йосипович, вітаємо.
Справа не в тому, щоб обрати голову чи обрати заступника. Повірте, за посади тут ніхто не веде мови, тому що всі бачать, який час і що відбувається на дворі. Але справа в тому, що завдання, і я це говорив тоді, коли обирали мене в 2008 році, я один із вас. І я вважаю, що ви, депутати, тимчасово довірили мені організовувати вашу роботу. І не більше. Нам потрібно побудувати так роботу, щоб нас зрозуміли ті, які на вулиці. Ті, які не виходять на вулиці, але в подумках вони думають про те, що і ми всі. Нам потрібно, щоб ота недовіра, яка є між суспільством, представниками місцевого самоврядування, вона має зменшуватися, бо по-іншому нічого не буде.
До кінця сесійного дня депутати визначилися із заступником голови обласної ради. Ним став депутат Руслан Годований.